У нас зараз започатковане вже на фіналізації прийняття постанови про започаткування пілотного проєкту в чотирьох областях – це Львів, Дніпро, Вінниця і Миколаїв. Але постанова відкрита, ми вже говорили з представниками одеської влади, як на рівні області, так і на рівні міста, що можна буде додаватися до цього проєкту. Створення інституту помічника ветерана. Що це таке? Я дуже простими словами розкажу. Людина повертається з фронту, навіть зараз, людина, яка була поранена, реабілітувалася і потім повертається і вже не буде служити. А повертається вона додому, дома може не бути, тому що він може проживати там, де ведуться бойові дії. Підприємство закрилося, родина в Польщі або в Чехії, або будь-де, і ніхто його не зустріне, або її, і не допоможе для того, щоб кудись піти. Тож прямо на порозі там автостанції або вокзалу має зустрічати цю людину помічник з переліком своїх функцій і допом- має допомогти людині, куди звернутися. Хтось має допомогти сприйняти це життя. І це буде цей помічник. Він зустрічає, він буде ознайомлений з роботою всіх соціальних установ, медичних установ і так далі, буде безпосередньо йому передані контакти, він буде допомагати людині звертатися по довідки, щоб не було е, зайвої бюрократії. Всі ви знаєте, що зараз відбувається із В Л К, із МСЕКами. Ну, тобто люди з фронту не мають стикатися з таким. Ми зараз з урядом працюємо, щоб мінімалізувати ризики саме з питань отримання е, статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. І таких питань буде дуже багато. Тобто цей помічник – це фактично та людина, яка буде ну, майже рідною для ветерана, і пріоритетом для таких людей, для обрання їх, це буде те, що вони самі мають бути ветеранами, тобто вони мають бути залученими до цієї проблематики або членами родин. Заявка буде в електронній формі, на одного помічника буде сто родин.